Польське радіо для України. При мікрофоні Анна Львова, Олексій Бурлаков. Нещодавно відзначали в рамках конкурсу Interstudent 2025. Всього, до речі, 7 переможців зі 150 кандидатів. Серед 7 переможниць 2 українки. Це Анастасія Коваленка з Лодзької політехніки та Катерина Фадєєва, яка зараз з нами на зв'язку, і ми вітаємо її в нашому ефірі. Пані Катерино, добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаємо при нагоді вас з досягненням цим.
Дуже дякую, мені дуже приємно і дуже дякую за таке представлення.
Отож, скажіть, будь ласка, як ви зареагували на перемогу, як загалом ви подавались на цей конкурс? Яким був цей процес?
А можу сказати, що подача на цей процес була виключно зроблена не мною, а директором моєї програми, тому що взагалі, відповідно до правил, подавати можуть тільки представники університету, ну або хтось інший, ти сам себе не можеш подати на цей конкурс. І я пам'ятаю, що моя директор моєї програми, пані Домініка Дівіш, подала мою кандидатуру, і залишалося тільки чекати. Це хіба пару місяців треба було чекати до оголошення результатів. І ви знаєте, скажу вам чесно, я вже трохи забула, а саме трохи мала таке хвилювання, а потім так відпустила. Бо розумію, що буде так, як має бути. Я така, знаєте, фаталістка, я вірю в долю, тому я просто відпустила. І пам'ятаю, що я була в Варшаві на конференції і отримала листа, і відкриваю його, і там написано, що вас вибрано як найкращу студентку в Польщі. Ну і моя реакція – відсутність будь-яких слів і будь-яких реакцій, в принципі, тому що я, звичайно, була здивована, щаслива, але найголовніше, що я мала таке відчуття, що мені не буде зараз соромно дивитися в очі своїм викладачам.
Угу. То ви фактично для них, а не для себе виходить, що це робили.
Ну, я не можу так сказати, що я це... Знаєте, коли я почала навчатися в Ягеллонському університеті, це була мрія, не знаю, довжиною в ціле моє життя. Тому що ще з шкільної парти в Орданівській школі на хуторі близь Диканьки, я коли була під час уроків історії, побачила цей університет, і це була така любов з першого погляду, можу сказати. І так несвідомо я йшла до цього. І, відповідно, була дуже щаслива, і це була для мене честь, коли я дізналася, що я буду студенткою цього одного з найстарішого закладів у світі.
І на першому році, коли я отримала надзвичайну підтримку від своїх викладачів, від студентів і взагалі від академічного середовища, я хотіла знайти якийсь, знаєте, спосіб сказати дякую. Просто подякувати за все, що я отримала, тому що отримала я надзвичайно дуже. І всі ці досягнення, які я мала приємність отримати, теж були завдяки моєму університету. Тому що якщо щось добре трапляється з тобою в житті, це теж залежить від того, хто тебе оточує, де ти знаходишся. Це така моя думка і позиція. І тому, відповідно, я не можу сказати, що це конкретно для когось. Це просто такий тестамент і спосіб сказати дякую, виразити свою вдячність.
Так, і ця нагорода, вона стала взагалі наслідком закономірним вашої ж діяльності. Ви брали участь в багатьох заходах, ви їх організовували. Серед ваших здобутків є те, що Ягеллонський університет перемагав в конкурсах. І це ще програма є дуже одна цікава Students for the United and Resilient Europe. Розкажіть більше про це, взагалі, про цю програму. І вона створена із метою сприяння соціальної взагалі згуртованості та протидії неправдивим антиукраїнським наративам в Молдові, серед іншого Польщі, Румунії, ще й Словаччині. Розкажіть про це більше, будь ласка.
Звичайно, так, всі ці досягнення, це все правда і це все, звичайно, факт. Цього я ніяк не контраргументую, це все правда, звичайно. А з приводу цієї програми, на другому році я мала можливість почути від викладача в своєму університеті, пані професор П'єрчик Рівс, інформацію, що є така програма, яка запрошує групи студентів з університетів Європи взяти участь в цьому конкурсі. Ще про міжнародний конкурс і міжнародні змагання ще навіть не йшла мова. Ну і коли я сиділа під час лекції, мені захотілося взяти в цьому участь. І я була дуже сильно щаслива, коли мої одногрупники, мої студенти, вони також погодилися, підтримали мене в цьому. І ми сформували таку команду з 8 осіб. І разом під час цілого семестру, це десь 7 місяців, ми працювали, робили дослідження, робили відповідні заходи. Ця програма в цілому, як ви правильно згадали, вона присвячена і створена для того, щоб вибудувати якийсь механізм протидії пропаганди, яка дотичить українських мігрантів, українських біженців в Польщі, Румунії, Словації, Словенії. І, відповідно, ми працювали над тим, щоб знайти такий механізм. Ми створили компанію, яка називається ЕМПА, від слова емпатія, але це абревіатура, тому що це Empathy Media Protection Awareness.
Czyli, відповідно, ця ЕМПА – це наша компанія, з якою ми удостоїлися бути вибраними як фіналісти. І в кінці липня, так, минулого року ми поїхали до Бухаресту, нас було запрошено, наша команда, яка, в принципі, представляла Польщу, не тільки університет, а цілу Польщу. Тому що ще в Польщі було інші теж університетські команди, які працювали над цим проєктом. Але вибрали нас, і ми поїхали, і так сталося, що ми здобули перше місце. І наш проєкт, наша ЕМПА стала першою серед інших університетів, як така дієва протидія пропаганди.
Скажіть, будь ласка, що ви з Донецька родом, і чи якось взагалі російська війна проти України ще з 2014 року вона вплинула на ваше рішення саме якби пов'язувати своє життя з міжнародними відносинами?
Я вважаю, що так, беззаперечно так. Тому що 2014 рік, коли мені було 8 років, це був переломний момент в моєму житті. І, наприклад, я почала писати вірші 8 років. Дуже багато всього сталося зі мною 8 років. І тому це рішення зв'язати своє життя з міжнародними відносинами, з політикою, з наукою, це, безумовно, взаємопов'язане з 2014 роком. Тому що для мене особисто має силу слово. І я дуже хочу це доводити, це досліджувати і цьому навчати. Що ці важелі такої фізичної протидії, вони не мають бути так популярними і не мають бути використовані в сучасному суспільстві в 21 сторіччі. Я вважаю, що треба вміти домовлятися, і сила дипломатії є надзвичайно важливою, і треба її досліджувати і вивчати її, безумовно.
А, власне, які напрямки далі будете досліджувати або деталі? Ну, я розумію, що кардинально змінювати, напевно, що ви не збираєтесь, але поза тим, деталі.
Ну, я можу сказати, що так як я мрію пов'язати в такому загальному своє життя з наукою, з дослідженнями, з викладацькою діяльністю, з університетом, то мене дуже цікавить міжнародне право, міжнародна філософія. І це теж на підґрунті того, моєї біографії, тому що я з Донецька, мого міста, і, відповідно, це дуже цікавить мене, а саме як міжнародне право, яку воно роль відіграє в сучасному світі, в 21 столітті. Міжнародна філософія, як вони поєднуються. Тому такий гуманітарний напрямок міжнародних відносин.
Ви, крім того, також є учасниця наукових кіл, тобто таких студентських гуртків. Наскільки важливо все-таки долучатися до саме таких ініціатив студентських? Як це розвиває потім?
Я вважаю, що, напевно, важливо, але кожна людина сама для себе вирішує, що для неї є пріоритетом і що для неї є важливим. В загальному треба сказати, що студентські кола – це можливість отримані знання під час лекцій, під час пар трансформувати в якісь інструменти такі фізичні. Тобто ви отримаєте знання, ви читаєте книги, але обов'язково, я вважаю, дуже важливим є вміння трансформувати отримані знання в якісь навички. І тому, відповідно, даною платформою є студентське коло, де можна реалізувати себе як організатор, як лідер, можливо, як учасник, як викладач, як асистент. Тобто це дуже важливо, навіть якщо людина не знає, що їй подобається, ким вона хоче бути. Студентське коло під час навчання – це місце, щоб швидше віднайти своє місце. Завдяки, наприклад, участі в студентському колі я віднайшла, можу сказати, що я безумовно шукаю своє місце, я не маю відповідей на всі питання, я шукаю і буду шукати, але студентське коло дало мені поштовх, що мені подобається те чи інше. І тому я вважаю, що це дуже цікава можливість, на яку варто забачити, на яку варто поглянути і може навіть використати.
А чим відрізняється, от, за вашими спостереженнями, навчання у Польщі та навчання в Україні?
Я можу сказати, що я навчалася, наприклад, в Україні в школі, в хуторській школі, чи навіть в такій сільській школі, в орданівській школі. А я не навчалася в польській школі, тому я не можу порівняти ці дві системи. А відповідно, університет від школи, а тим паче від школи на маленькому хуторі, яку я дуже-дуже люблю, якій я дуже завдячую, якій я дуже вдячна всім, тому що все, що зі мною трапляється зараз, це наслідок моєї школи, тому що школа має фундаментальне значення для кожної людини, і це є фактом. Але порівняти ці дві системи я не є компетентною в цьому питанні, тому що я не дослідник, я ще не знаю, і, відповідно, в мене немає такого досвіду. Я не навчалася в польській школі, і порівняти ці або в українському навчальному закладі я не маю такої компетентності.
Але ви маєте компетентність, як мені так принаймні здається, я впевнена у цьому, порадити студентам і студенткам, що робити, щоб успішно навчатися, все-таки досягати оцих от таких висот.
Тому не можу.
От скажіть, будь ласка, що ще робити, крім от наукових кіл?
Знаєте, фундаментально, що треба робити, тому що успішно навчатися чи взагалі слово «успіх» – це така формула, яка залежить конкретно від конкретної людини. І для кожного успіх є різним. І кожен робить різні речі, щоб досягти цього успіху. Це таке ефемерне поняття, яке не має такої твердої основи. Але якщо дивитися з моєї перспективи, то я можу сказати, що для певного, ну, скажімо, успіху чи гарних результатів варто просто слухати себе. Слухати себе, вірити собі і працювати. Працювати і йти до своєї мрії. Тому що це крок за кроком ви досягаєте свого успіху. Тому що талант, а кожен має талант, це є мрія і праця. Тому якщо ви маєте мрію, це вже 60, я вважаю, що це вже навіть 90% всього. Тому що дуже, дуже важко навіть зрозуміти, що тобі подобається. Але якщо ти знаєш, що тобі подобається, ти слухаєш себе, вже залишається механічна частина йти до цього. Крок за кроком, впевненим кроком йти до кінця. І це буде ваш успіх.
Мабуть, що більше ціль, мета, а не мрія. Бо мрія, вона ж залишається завжди такою, що не має бути здійснена, правда?
Можливо. А в моєму випадку, як здійснюється одна мрія, з'являється на горизонті інша мрія. Тому це в мене так працює. Одна мрія досягнута, тепер я бачу іншу мрію. Це так, знаєте, така, напевно, життя складається з таких маленьких-маленьких, як знаєте, зірочок тих мрій. Як тільки досягаєш одну мрію, свою ціль, свою мету, завіса піднімається, і на горизонті вже нова мета, нова ціль, нова мрія, і до неї треба йти, щоб ніколи-ніколи не зупинятися, незважаючи, які нагороди, чи що ти отримуєш, щоб ти завжди, завжди, завжди продовжував йти і не зупинявся.
А як ви думаєте, чи наскільки все навіть от в науковому середовищі залежить саме від мотивації?
Все залежить від мотивації, тому що праця, твої кроки – це частина механічна, дуже важлива, але якщо немає мотивації, немає бажання, немає внутрішнього щастя, немає гармонії, немає поштовху, тому що, щоб зробити крок, потрібен певен поштовх. І в певних ситуаціях поштовх, це навіть, знаєте, таке природне явлення, може змінити кардинально все і може дати дуже сильну і потужну хвилю для цих кроків. Тому поштовх – це дуже важливо. І без мотивації Без мотивації не варто щось робити. Мотивація дуже є важливою, яка підштовхує для певних кроків. Тому треба мати цю мотивацію, яка, в принципі, базується на мрії. Ти замотивований щось зробити, бо ти маєш ціль, мету, і ти не бачиш перешкод. І ти можеш вільно йти. І навіть якщо є важка праця, і ці кроки важко робити, але так як в тебе є мотивація, ти навіть цього фізичного аспекту важкості не помічаєш, тому що тебе щось окрилює, і ти робиш цю важку працю з крилами за спиною. Важко, але робиш.
Дякуємо вам. Дякую за, ну, власне, таку мотивацію. Виходить, що на власному прикладі ви, я сподіваюся, що додали саме цього балів до пунктів до цього стану нашим слухачам і глядачам в тому числі. Дякую вам, пані Катерино. Катерина Фадєєва була з нами на зв'язку. Дякую.
Дуже дякую.
Ну, а ми прямуємо далі. Ви слухаєте Польське радіо для України. Нагадую ще раз, за секунду розкажу, що буде далі.